Щодня вранці з 7 до 10 та ввечері з 18 до 22 вимикай всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Коли ворог хоче забрати наше майбутнє, ми стаємо на захист того, що любимо. Покладаючись один на одного, йдемо вперед, бо це наш кордон. Державна прикордонна служба України. Перші з честю. Ти військовозобов'язаний? Оновлюй свої дані онлайн. Реєструй.